Відео для тих, хто хоче купити Volkswagen Tiguan. Треба бути дуже обережним при ударі по передній частині, ну, по морді. Так вийшло, я купив таке авто Tiguan 19-го року. І, ну, розраховував на те, що мотор цілий. Але видно ось, щас, зараз фонарик положу. Видно ось. Відколовся кусок блока. Ну і певна річ, це зрозуміло стало, коли авто приїхало. Ну, нічого страшного, але неприємно. Авто все рівно війде в бюджет, але на відновлення ну, мінімально десь на $900, 1000 стане більше. Я повірив тому, що продавалось на Копарті, і воно не відповідає трошки дійсності. Будьте обережні. <clears throat> Якщо навіть чуть-чуть подушка, ось оця, стоїть нерівно, в 90% ризик того, що мотор пошкоджений. А ось саме це авто. Виглядає непогано. Удар є, але не сильний. Думав, там радіатори туди-сюди. Авто навіть заведене, працює, що дало надію на те, що авто справне. Машинка вже в гараже. Приступаємо до роботи, будемо витягувати мотор. І так, витягнули мотор. І що ми бачимо? Це у нас об подрамник ударилось, перед поддоннику торба, поддону торба. Ну це нічого, це міняється, але біда у нас з блоком. Тонесенька. Тут така часть. Ось виламало цей уголок. От такого. А з цієї сторони зламало уші на кріплення подушки. А така біда. На жаль, блок під заміну. Фільтр подивилися, слава Богу, там стружки немає. Тобто то, що заводили машину без масла, її, мабуть, просто завели, заглушили. Ну, але все рівно блок під заміну. Так, мотор уже розобраний.
Шукаємо блок. Так, масло залив, воду не пока, вже поздно. Чисто бжикнуть, схватить чи ні. Клему надів, пробуємо. Так, і ось наш горе-блок. Замінили ми його. Ось ці всі деталюшки прийшлось замінити. Зараз мотор працює, все рівненько. Позаливали жидкостя, зараз нагріваємо його, щоб перепровірити все. І так, блок циліндрів замінили, мотор запустили, виїхали, провірили, все справно, все працює. Трошки зібрали морду. Ну, відео по рихтовці і зборці буде інше. Коментарі в Телеграм.